Відносно мирний період, і зараз би в Україні не було війни, я би від усього серця вітала вас з цією історичною подією, яка сталася шістнадцятого березня минулого року. Я вас, звичайно, привітаю з цим. Я маю на увазі синхронізацію, так, енергетичної системи України з європейською, бо для нас це дуже важливе рішення, але безпекове питання зараз на порядку денному в першу чергу. Пане міністр, скажіть, будь ласка, за цей рік такої синхронізації, які висновки були зроблені і найголовніше, чи побачили європейські партнери в Україні надійного партнера, попри те, що в нас йде війна, що наша енергетична система страждає практично кожного місяця, і попри те, що ворог продовжує ракетні масовані атаки на наші ТЕЦ, на наші системи, які час від часу виходять з ладу?
Ви знаєте, ну, по-перше, дякую за вітання. Дійсно, це великий день сьогодні. І, знаєте, це навіть якесь історичне таке співпадіння, що ми відключилися від російської і білоруської енергосистеми за чотири години до початку повномасштабної війни. І насправді ніколи туди вже не повернулися і стали частиною за двадцять один день, якраз шістнадцятого березня минулого року ми стали частиною європейської енергосистеми. Так ось якраз це, ця синхронізація, це і є один з важливих елементів безпеки нашої енергосистеми, можливості, відповідно, її підтримувати, в тому числі під час тих терористичних варварських атак на саму енергосистему. А стосовно того, що Україна є надійний партнер, це, безумовно, не так і є, тому що ми навіть під час війни ми почали експорт електроенергії до Європи. І тим самим ми допомагали європейцям заощаджувати на використанні російського газу та вугілля, відповідно отримуючи електроенергію з України. А під час е, тих масованих атак з десятого жовтня, на жаль, одинадцятого жовтня ми закрили експорт е, через наслідки тих атак. Але це е, синхронізація надала нам можливість використовувати імпорт електроенергії. І, відповідно, ми отримали електроенергію додатково до нашої енергосистеми. Насправді, Україна має величезний потенціал, ми є вже хабом для Європи і, безумовно, Україна в майбутньому, наша енергосистема, енергетика буде величезним хабом для Європи взагалі з точки зору надійності електропостачання.
Пане Германе, зрозуміло, з майбутнім, ми в нього віримо. Будь ласка, коротко, який стан, яка ситуація в енергетиці станом на зараз просто?
Ну, на сьогодні в нас, знову ж таки, повністю генерація забезпечує потреби споживання. Більше того, ми маємо відповідні резерви в системі. В декількох є певні обмеження мережеві, але вони незначні, відповідні ремонти відбуваються постійно для того, щоб ті аварійні короткострокові відключення зменшити до нуля. Тому, в принципі, я вам хочу сказати, що ми по факту вже пройшли опалювальний сезон, і можна з впевненістю сказати, що ми прямуємо до наступного, і ми вже готуємося до нього зараз.
Це дуже важливо, пане міністре. Ще раз вас зі святом і енергетиків. Ми називаємо їх поза очі воїнами світла, тому що завдяки вам ми пройшли цю зиму і впевнені, що майбутнє так само пройдемо. Нагадаємо глядачам, це був міністр енергетики України Герман Галущенко.